Варошські обличчя – так назвали організатори першого міського фотоконкурсу «Варошські акценти» майбутній історичний документ, що покликаний зберегти в історії один звичайний день міста Ужгород через портрети його мешканців. Будь-який бажаючий міг на годину стати фотомоделлю та потрапити під об'єктиви маститих майстрів фотографії. Серед них опинився і відомий не лише в Україні фотохудожник Олексій Попов. Ми спитали, чи впізнав би він саме ужгородські обличчя серед невідомих йому фотографій.
Колись в шістдесяті роки, в сімдесяті роки ми, ужгородці, всі, тут було їх небагато, тисяч сімдесят-вісімдесят, знали один одного в обличчя. Якщо навіть ми не здоровались в місті, то десь виїжджаючи за межі міста, десь ми впізнавали і ми кланялись, здоровкалися. Зараз важко це зробити, тому що людей багато, але все ж таки якась толерантність, якась ужгородська така атмосфера відчувається в обличчях, і тому завжди придивляюся до ужгородців.
Працювати з таким майстром сподобалося звичайним ужгородським дівчатам Марії Василюк та Євгенії Мамоновій, що відчували себе справжніми моделями. Коли роботи всіх фотографів, працювавших на флеш-сесії, будуть оброблені, на ужгородців чекає фотовиставка варошських облич.